Казка про лінивого їжачка. Ішов дощик. Поряд з ним тупцяв їжачок. Дощик трудився, напоював ялинки і наповнював струмки. А їжачок швендяв без діла. Був ще той лінюх. От скортіло йому грибочками поласувати. Неабияк полюбляв їх, особливо лисички, та полінувався шукати. Провів він дощика на узлісся, а сам повернувся додому та й вмостився спати. Крутився, вертівся, а грибочків таки хочеться. А тоді й думає собі: чого це мені ще за тими грибочками бігати? Хай самі до мене приходять. Виніс він на двір кошика, поставив перед собою та й горланить. Лисички, лисички. А неподалік була лисяча нірка, і жили в ній дві лисички-сестрички. Почули вони, що їжачок кличе, та й прибігли до нього. Чого тобі, їжачку? Мені? Мені нічого, озивається той. Тільки но руденькі повернулися було додому, як знову. Лисички, лисички. Прибігли знову до їжачка. Чого тобі, їжачку? Та нічого, кажу ж вам. Аж розсердився колючий. А тоді як закричить: Лізьте в кошик. Дивляться лисички, і справді кошик стоїть. Переглянулися та й залізли удвох до кошика. Вмостилися зручненько та й поснули. Заснув нарешті й їжачок. Настав ранок. Прокинувся він та й каже сам до себе: Поки я спав, мабуть, цілий кошик лисичок назбиралося. Солодко потягнувся колючий. Вийшов на двір, аж глядь, а в кошику й справді лисички. Сплять, аж соплють. Оторопів їжачок та й почав їх будити.
Гей, лисички, а що ж ви тут робите? Ти ж сам сказав, щоб ми в кошик залізли. Потирають оченята сестрички. Ох, як стало їжачкові соромно, що через нього лисички в кошику ночували. А ви грибочки любите? Питає. Ще й як, особливо лисички. То приходьте до мене в гості, разом пообідаємо. Добре, прийдемо. Зраділи сестрички і весело пострибали додому. А їжачок схопив кошика і гайда грибочки збирати. Приготував обід і пригостив лисичок. А сам собі ще довго дивувався, як то він кликав лисичок до кошика лізти. Пихата летюча мишка. Настала осінь. Холодно стало в лісі. Маленька летюча мишка літала між дерев і гірко плакала. Почув це король птахів, орел. Чому ти плачеш? Запитався він. Я плачу, бо мені холодно. Але ж інші птахи та звірі теж мерзнуть, проте не скаржуться, заперечив орел. Їм краще, ніж мені, бо звірі мають густе хутро, а птахи пір'я, а я нічого не маю, схлипнула летюча мишка. Орел замислився, а потім звелів своїм слугам, сорокам, зібрати зі всіх пташок по одній пір'їнці. Коли мишка причепила всі пір'їнки, то перетворилася на птаха казкової краси. Летюча мишка дуже запишалася. Вона перестала розмовляти з лісовими мешканцями і цілими днями, сидячи на гілці, милувалася своїм відображенням у річці. Образилися птахи і поскаржились своєму королю, орлу. Летюча мишка, сказали вони, тепер вважає себе першою лісовою красунею. Вона ні з ким не розмовляє і всіх називає потворами. Орел наказав сорокам привести до себе летючу мишку.
Чи правда, що ти тепер всіх зневажаєш? Запитався він. Певно, що так, згорда відповіла летюча мишка. Адже вони всі такі негарні порівняно зі мною. Подивись сам. Вона розправила крила і покрутилася перед орлом на всі боки. Гарна, що й казати, визнав орел. А тепер подивимося на твою вроду без чужого пір'я. По цих словах птахи накинулися до летючої мишки і позабирали свої пір'їнки. Побачивши своє відображення у річці, летюча мишка аж очі заплющила. На неї дивилося непоказне коричневе звірятко. Їй стало так соромно, що відтоді вона літає лише вночі, щоб нікому не потрапляти на очі. Равликова казочка. Жила була дівчинка Равлик, особлива. Чому особлива? Бо не мала своєї хатинки. Усі називали її Равля без хатки. Якось вона загубила свою хатинку у півтора завиточка. Шукала, шукала, але так і не знайшла. А оскільки усі равлики народжуються разом зі своєю хатинкою, то нову знайти дуже важко. Равля без хатки була дуже лінивою, тому пошуки нової хатинки відкладала на потім. Спочатку їй навіть подобалося жити без хатки. Не треба думати про ремонт, утеплення вікон на зиму і подібні нудні речі. Равля без хатки безтурботно мандрувала лісом. Та одного дня, зачепившись за кущик, зламала ріжок. Ще й дощик почав крапати. Равля без хатки сумно подивилася на небо і стала міркувати, у кого з друзів переночувати. У мурашок родина велика, у жуків вже була, незручно. У мишки полівки ночувала, ледь не з'їли, а у водомірки на ставку тісно.
Може, в родичів? А родичів равля непосида давно не бачила, листів їм не писала. І стало їй соромно та сумно. І тут згадала равля колишню сусідку, равлю з гарною мушлею. Колись вони дружили. Повільно, як усі равлики, та ще й з поламаним ліжком, рушила вона до сусідки. Дощик лив, як із відра, зовсім застуджена. Равля без хатинки доповзла нарешті до виноградної лози, де жила сусідка. Відчини, це я, равля без хатки, пусти мене погрітися, мовила стомлена мандрівниця. Віконце в будинку засвітилося. Заходь, заходь, заметушилася товстенька равля з гарною мушлею. Тільки тісно тут у мене. І справді, уся хатка була заставлена горнятками, тарілочками, чайничками. Равля без хатки протиснулася в куточок, і господиня почастувала її смачним чаєм з малинових гілочок. А знаєш що? Сказала равля з гарною мушлею. Я бачила тут неподалік покинуту мушлю, більшу, ніж моя, але її треба полагодити. От я переберуся жити туди, а ти живи у моїй. Равлі без хатки не хотілося лагодити мушлю, їй хотілося бавитися. Але на дворі падає дощ. Погано без хатки. Сусідка має рацію. Полагодили вони хатку, перенесли туди чайнички з тарілочками, а тоді покликали гостей на подвійне новосілля. Равлі без хатки і равлі з гарною мушлею. Равля без хатки тепер зветься равля з хатинкою і славиться на весь ліс своєю гостинністю. Дуже давно, коли нашу землю населяли могутні та дивовижні створіння, жили динозаври. Вони бродили величезними лісами, вкритими папоротями, мандрували просторими рівнинами і відпочивали біля берегів тихих озер.
Серед цих величних істот були і грізні тиранозаври, спокійні і доброзичливі диплодоки з довгими шиями, а також швидкі і розумні велоцираптори. Вони жили окремими групами, дбаючи один про одного і разом долаючи небезпеки прадавнього світу. Одного дня сильна буря пронеслася над долиною динозаврів, зруйнувавши звичайний лад і спричинивши паніку серед жителів. Молодий диплодок на ім'я Діно загубився у густому лісі. Він голосно кликав маму, але відповіддю була тільки тиша та далекі відгуки грому. Що ж мені робити? Зітхнув Діно, тремтячи від холоду і страху. Несподівано він почув шерех у кущах і застиг на місці, очікуючи гіршого. Звідти вийшов молодий велоцираптор. Ей, не бійся, я не зроблю тобі шкоди, сказав він спокійно. Моє ім'я Раптор. Що ти тут робиш сам? Я загубився, зітхнув Діно. Ти можеш допомогти мені знайти мою сім'ю? Раптор замислився на мить, а потім твердо відповів. Звичайно, ходімо разом. Дорога буде непростою, але удвох ми впораємось. Їхня подорож була сповнена пригод. Спочатку їм довелося перейти через хиткий дерев'яний місток, який ледве тримався над бурхливою річкою. Це дуже небезпечно, шепнув Діно, обережно ставлячи ногу на місток. Тримайся міцніше і не дивися вниз, підбадьорив його раптор, і вони повільно перейшли на інший бік. Потім їм довелося ховатися від грізного тиранозавра. Вони швидко заховалися під великим корінням старого дерева і затамували подих. Тихіше, він зовсім поруч, прошепотів раптор.
Тиранозавр голосно порикав, але, на щастя, не помітив їх і пішов геть. Нарешті ніч застала їх далеко від дому, і вони змушені були зупинитися у темній печері. Нічні звуки здавалися їм дивними і страшними. Що це? Що це було? Прошепотів Діно, притискаючись ближче до раптора. Не бійся, це лише вітер і далекі голоси інших істот, заспокоював його друг, хоча і сам хвилювався. Наступного дня на їхньому шляху з'явилася величезна прірва. Я не зможу це перейти, злякався Діно. Ти зможеш, Діно, підбадьорив його раптор. Просто дивися вперед. Я піду першим. І хоча Діно дуже боявся, він довірився другу. Врешті-решт, вони успішно подолали небезпечний шлях і незабаром побачили знайомі місця. Я бачу свій дім! Радісно вигукнув Діно, і його очі засяяли від щастя. Коли вони нарешті повернулися, вся родина Діно була дуже вдячна рапторові. На честь порятунку Діно вони організували величезне свято з частуваннями і веселими іграми. Відтоді Діно та Раптор стали найкращими друзями. Разом вони вирушали у нові пригоди і допомагали іншим динозаврам. Відтоді динозаври зрозуміли важливу річ. Навіть дуже різні можуть стати справжніми друзями, коли вони підтримують один одного. А мораль цієї казки така: дружба і взаємодопомога здатні подолати будь-які труднощі. Якщо світиться вогник.
Скоро стемніє, чмихнув їжачок, виглядаючи у віконце. Він докинув у піч кілька ялинових гілок, одягнув кожушок і дістав зі скриньки свічку. А ви гадаєте, для чого їжачкові свічка? А то як же? Вони з мишкою домовилися, що хай там що, а щовечора, як стемніє, давати про себе знати вогником свічечки. А все тому, що їжачок жив у лісі, а мишка аж он за тим полем, у нірці під грушею, що в старому садку. Поки було тепло, щодня вони ходили один до одного в гості. А прийшла зима, замела стежки снігом, та й ніяк не дійти крихітними лапками засніженим полем. Тож і згодилися, якщо світиться вогник на узліссі, то в їжачка все добре, знатиме мишка. А якщо світиться за полем, то все добре і в мишки, знатиме їжачок. Вийшов він на узлісся, зібрався на брилу снігу, аж дивиться, далеко-далеко крихітний вогник підстрибує. Отже у мишки все добре, зрадів він і запалив свічечку. Гей, мишко! У їжачка все добре. І собі зраділа сіренька, завбачивши яскраву цяточку. Го-го-го, їжачку! Потупцяли вони, помахали свічечками та й подалися кожен до своєї хатинки. Мабуть, мишка зараз чай питиме з бубликами, думав дорогою їжачок. Певно, їжачок вже насмажив грибочків. Вечерятиме, думала, ковзаючись мишка. Перший місяць зими добіг кінця. Наближався Новий рік. Мишка знайшла на полі соснову гілочку і прикрасила її зернятами та горішками. А біля їжачкової хатинки росла крихітна ялинонька, трішки більша за нього самого. І він прикрасив її стрічечкою, яку подарувала йому мишка. У-у-у, Загудів у шибку вітер. Пора, сказала мишка і вискочила на вулицю. Вона видерлася на пагорбок, та вітер був дуже сильний і заважав мишці запалити свічечку. Як вона не старалася, нічого не виходило. Вітер вперто гасив мишачий вогник. От халепа! Бідкалася сіренька. Та ось вітер дмухнув сильніше, і мишка скотилася з пагорбка і забила лапку. Ой-ой-ой! Хотіла було заплакати вона. Ні, треба йти до їжачка, бо він хвилюватиметься. А їжачок і справді хвилювався. З мишкою щось, певно, трапилося. Може, вона загубила свічку? Або в неї, може, скінчились сірнички? Чи гудзик на шубці відірвався? Наче сніжинки мелькали думки у голові їжачка. Натягнув він комірець по вуха та й потупцяв полем до мишачої хатки. Стало зовсім темно. Сніжинки заполонили все довкола. Важко йти їжачкові. Та що вдієш? Притомився, присів відпочити. Аж глядь, поряд грудочка снігу ворушиться, а з тієї грудочки знайомі вушка стирчать. Мишко! Почав обтрушувати він її від снігу. Що ти тут робиш серед ночі? Та до тебе йду. Чого свічечку не запалила? То все через вітер, погрозилася мишка в темряву кулачком. Не давав мені запалити вогника. Пожалілася вона. Ох, я так рада, що ми зустрілися. І я радий. Вони обнялися. Ходімо, мерщій до мене, будемо жити разом. А як же? Озирнулася мишка в бік своєї хатинки. А як прийде весна, то підемо жити до тебе, а поки зима, нікуди тебе не відпущу. Мишка подумала, що взимку в лісі таки краще, затишніше, ніж в полі. А навесні, коли зацвітуть польові квіти, вони з їжачком будуть жити в неї в хатинці. Добре. Притулилися вони один до одного та й потупцяли до лісу. Знайшов їжачок кошик, намостив у ньому м'яку ковдру, дістав зі скриньки маленьку подушечку.
Ой, як гарно! Вмостилася мишка в кошику, ще й хустинкою вкрилася. А їжачок на печі вмостився. Сопе, значить, у мишки все добре, подумав їжачок і собі захропів. Хропе, посміхнулася крізь сон мишка. Значить, у їжачка все добре. Заснув ліс, заснуло поле, лише зимі не спалося. Намітала кучугури, спускалася з гірки на невидимих санчатах та й притомилася. Прийшла до лісу, заглянула у віконечко їжачкової хатинки, прислухалась тихо. Лише вогник у печі не спить. Значить, у їжачка з мишкою все добре.